Добрий день! Сьогодні 26 травня. У нас тут проводиться така робота, дуже важна. Розробляємо 45 сотих. Тут були дуже зарослі, сливняки і акації повирізали. Зараз працює ось такий трактор з великими плугами. Третину вже переорали. Ще залишилося ось так. Далі буде фрезеруватися. Можливо, кропити від бур'янів, будемо бачити, як вони будуть лізти. І готуємо плантацію, будемо бачити, що краще піде, та й будемо саджати. Поки що буде чорний пар. Хочу показати, як перевертається пласт. Тут була цілина, майже 20 років люди нічого не робили. Цей кусочок знаходиться посередині наших ділянок. І нам він приглянувся. Придбали ось в березні його і зараз розробляємо. Зараз ближче підійде трактор, покажу. Плуги, звісно, чіткі. Таку землю перевертає з легкістю. А ще скажу, була цілина, зараз оранка, потім перефрезеруємо і, можливо, засіємо сидератами або фацелія, або гірчиця. Будемо бачити. Ось плуги. Дивіться, як супер. Просто як ніж по маслу заходить. Корінці вилазять, бо ж кажу, дуже багато було всього тут росло. Це все маємо йти і витягувати.